Настав той час, коли ми перетворюємося на Сант і хочемо подарувати своїм друзям чи близьким якісь класні подарунки. І, як ви вже зрозуміли, гаджети для ваших комп'ютерів – це завжди безпрограшний варіант. Сьогодні ми відкриваємо наш секретний сховок Санти разом з брендом Logitech. Ми підібрали кілька топ-девайсів, які ідеально підходять для різних архетипів людей у вашому житті. Це ваш повний гайд, щоб зробити Різдво по-справжньому казковим. З вами Максим, сервіс смарт-шопінгу hotline ua, і давайте поговоримо про ці прекрасні подарунки. Поїхали! Почнемо з того, хто створює цей світ. І ні, це не е, браття чи сестри Вачовські, це програмісти, дизайнери та просто креатори. Їхній інструмент має бути максимально точним і функціональним. І маю відзначити, що Logitech дуже вдало обрала таймінги, представивши зовсім нещодавно вже четверте покоління своєї культової миші M X Master. Адже це, на мою думку, один з найкращих аксесуарів практично для кожного користувача. Ми зовсім нещодавно робили повноцінний огляд цієї прекрасної мишки, тому можете його подивитися, лінк буде в описі. Але перш за все я нагадаю основні фішки цієї прекрасної мишки. Бачите, як зачитав. Перше, це, звісно, тактильна панель Haptic Sense. Ви будете відчувати фідбек при перемиканні робочих столів, прокрутці, зміні різноманітних регулювань повзунком чи нових сповіщень. Працює класно, все можна детально налаштувати в застосунку Logi Option Plus. Коротше, все як ми любимо. Друге, це нова кнопка Action Ring. На неї можна назначити швидкі команди, які допоможуть економити час. Наприклад, назначили на Action Rings shortcut вставка без форматування. І вже вам не потрібно натискати комбінацію з трьох клавіш на клавіатурі. Або ж можна назначити на неї експорт файлів у прем'єрі чи запис екрану. Завдяки цьому економиться до третини робочого часу. Додамо вже добре відоме коліщатко Max Speed. Воно має електромагнітне перемикання режимів. Ви можете перемикатися з точного покрокового скролінгу, який, наприклад, ідеально підходить для масштабування, на блискавичний, майже нескінченний скролінг, який прокручує до тисячі рядків за секунду. Це миттєва навігація по великих документах та артбордах. Повірте, після того, як спробуєте його один раз, вже не захочеться повертатися назад. Та й всьому іншому M X Master чотири – це штука, яка не має майже компромісів. Високоточний лазерний сенсор Dark Field, який працює на будь-якій поверхні, навіть на склі. Можливість швидко перемикатися між трьома девайсами. Загалом вісім кнопок, які можна програмувати. Додаткове бокове коліщатко для горизонтального скролінгу. Якщо хочете зробити людину щасливу, яка працює багато за комп'ютером, знайте, що Logitech M X Master чотири – це майже ідеальний варіант, навіть для таких, як я, які майже не користуються мишками. Ну вона просто отак ідеально. Знаєте, як оце кажуть, от ідеальний розмір миші – це коли твоя долонь ідеально її отак робить. Тому about this. А щоб доповнити подарунок, додайте цю прекрасну клавіатуру M X Keys S. Стильний, стриманий дизайн, який пасуватиме до мишки, приємна тактильна віддача клавіш, сумісність як з Windows, так і Mac O S. Або ж подаруйте M X Creative Console. Це окремий блок кастомізованих клавіш та регуляторів для роботи у відео та фоторедакторах та інших креаторських додатках. Ну, якщо користувач має одну за одною відеоконференції, веб-камера M X Brio. І ця штука зробить його зіркою робочих зізвонів. Роздільна здатність чотири ка, технологія шумопоглинання, можливість налаштування зображення – все для ідеальної картинки. Йдемо далі. Шукаємо подарунок для того чи для тієї прекрасної, яка шукає от якихось кольорових фарб і фану оці сірі будні офісів. І тут на допомогу, звісно, приходить лінійка Pop Icon від Logitech. Клавіатура Pop Keys має ретро-дизайн, що нагадує друкарську машинку з округлими кейк-апами. Вона має рельєфні низькопрофільні клавіші, які забезпечують приємний тактильний відгук. Плюс вона досить тиха, а отже ви не будете заважати нікому ні в офісі, ні вдома. В правій частині клавіатури є чотири клавіші швидкої дії, на які можна запрограмувати запуск улюблених додатків. Вони виділені яскравим кольором, щоб можна було швидше зорієнтуватися. До речі, щодо кольорів, Pop Keys доступна в чотирьох варіантах: графіт з ярко-зеленими акцентами, рожева, фіолетова та біла з помаранчевими. Кожне по-своєму цікаво, тож вам лишилось дізнатися улюблений колір людини, яка отримає її в подарунок. Ідеально доповнить клавіатуру миша Pop Mouse. Оце вона. У неї яскравий дизайн, компактні розміри, тихий клік клавіш, а ще коліщатко Smart Wheel для перемикання між точним та швидким скролінгом. Це чудовий приклад того, як стиль та функціональність можуть поєднуватися в одному гаджеті. На мою думку, комплект Pop Icon Combo стане ідеальним подарунком для студентів, фрілансерів та всіх, хто цінує індивідуальність. А якщо у користувача вже є щось з набору Pop Icon, можете подарувати йому гарнітуру Zone Vibe сто. Вона пропонується у трьох кольорах: аналогічний Pop Keys та Mouse, графітовому, рожевому і біло-сірому. Але фішка цих бездротових навушників не тільки в дизайні, а й в комфорті та характеристиках. Вони доволі легкі, всього сто вісімдесят п'ять грам, мають оголів'я, яке регулюється, зручні амбушури і вельми виразне звучання. Гарний варіант як для офісу, так і для дому. Ну і щоб повністю доповнити екосистему яскравих і стильних гаджетів, можна придивитися до веб-камери Brio п'ятсот. Теж три кольорові варіанти, вбудована заслінка, якою можна закрити Full H D сенсор, автоматична корекція освітлення та мікрофони з шумозаглушенням. Все, що потрібно для комфортних колів. Прикро тільки, що співрозмовники не побачать вашу стильну вебку.
Наступний подарунок точно підкреслить вашу турботу про людину. Це миша Logitech Lift для того, хто проводить за комп'ютером більшість дня і хоче уникнути проблем із зап'ястям. Lift – це вертикальна миша, яка тримає вашу руку у природному положенні. Рукостискання під кутом п'ятдесят сім градусів. Це не просто примха дизайну. Науково обґрунтовано, що саме таке положення знімає тиск зап'ястя та зменшує м'язову напругу аж на десять відсотків порівняно зі звичайною мишею. Lift має тихий клік клавіш, що ідеально для відкритих офісів чи пізньої роботи вдома. Вона підтримує технологію LogiFlow для безшовного керування кількома комп'ютерами, а її високоточний оптичний сенсор дозволяє легко регулювати чутливість під час роботи. Ця миша доступна як у версії для правшів, так і для шульги, тож жодних перешкод для вашого подарунка. А якщо ви шукаєте ідеальний ергономічний, а до того ж стильний дует, тоді ваш вибір Wave Keys. Це хвилеподібна клавіатура має спеціальну конструкцію, що забезпечує природне положення кисті і передпліччя, а її компактний дизайн заощаджує місце на столі. Вона ідеальне доповнення до вертикальної миші Lift. Переходимо до світу геймінгу. Якщо та людина, якій треба подарувати подарунок про геймер, то звісно нам треба серія Logitech G. Ось вам, наприклад, миша Pro два Lightspeed. Це переосмислена класика, розроблена спільно з професійними гравцями. Миша має симетричну, але дуже ергономічну форму, що ідеально підходить для різних типів хвату. Фірмова бездротова технологія Lightspeed забезпечує мінімальну затримку, що саме всього одна мілісекунда, і миша реагує миттєво без жодних лагів. Всередині встановлений високоточний оптичний сенсор Hero два, який забезпечує точність до пікселя без згладжування чи фільтрації на будь-якій швидкості. Миша може мати від чотирьох до восьми програмованих кнопок і має вбудовану пам'ять, що дозволяє зберігати налаштування профілів прямо на пристрої. Це означає, що геймер може взяти мишу на турнір чи до друга і отримати всі свої налаштування. Додаткові бокові кнопки кріпляться на магнітах, тож їх можна легко замінювати. Ця модель не є надлегкою, як деякі інші, але її вага ретельно збалансована для максимального контролю. Вона пропонує до шістдесяти годин роботи на одному заряді, що критично для тренувальних сесій. Ця миша є топовим подарунком для тих, хто цінує баланс між класичною формою, надійністю та нульовою бездротовою затримкою. Якщо ваш геймер віддає перевагу, наприклад, миші з більшою вагою та і такою потужністю, то ваш вибір джі п'ятсот два ікс Lightspeed. Ця мишка – це беззаперечний хіт. Вона має культовий дизайн, одинадцять програмованих кнопок та регульоване розподілення ваги для ідеального балансу. А от для кіберспортсменів-початківців або ж просто любителів провести кілька запальних каток ввечері можна придивитися до моделі джі триста дев'ять Lightspeed. Це ігрова миша, яка пропонує флагманські технології за демократичною ціною. Вона використовує той самий високоточний оптичний сенсор Hero двадцять п'ять K, що й дорожчі моделі, а також фірмову бездротову технологію Lightspeed. Це дає мінімальну затримку, що робить її ідеальною для ігор змагань, де швидкість реагування має вирішальне значення. У джі триста дев'ять Lightspeed шість програмованих кнопок, серед яких дві бічні, що дозволяє геймеру зберігати індивідуальні налаштування для різних ігор. А ще тут автономність у понад триста годин при підключенні по Lightspeed, або ж усі шістсот при підключенні по Bluetooth. Тож, як на мене, це ідеальний стартовий подарунок, який дарує бездротову свободу та надійність професійного рівня. Але ж який геймінг без якісної клавіатури? Для тих, хто любить відчуття справжньої повноцінної механіки, але цінує компактність та стиль, клавіатура джі п'ятсот п'ятнадцять T K L. Це низькопрофільна механічна клавіатура у форматі без цифрового блоку. Низький профіль означає меншу висоту клавіш і меншу відстань спрацювання свічів, що робить натискання швидшими. Компактність звільняє простір на столі, а це бонус для активних геймерів. У моделі використовуються механічні джі ел свічі, вони забезпечують тактильну зворотню віддачу та чітке спрацювання. Ви даруєте комфорт преміальної механіки у витонченому, тонкому корпусі, естетичний і сучасний дизайн. Альтернативою може стати ось ця прекрасна клавіатура. Це Logitech Pro X T K L. Це бездротова компактна клавіатура для тих, хто цінує максимальну надійність та нульову затримку. Вона ідеальна, щоб звільнити простір на столі для активних рухів мишею, що критично у шутерах. При цьому має підсвітку, додаткові мультимедійні клавіші, ще й пропонується з різними типами перемикачів на ваш вибір. Також у мене є подарунки для тих геймерів, хто дуже любить спілкуватися зі своїми оцими підписниками на Твічі. Для якісного звуку їм не буде зайвий мікрофон Yeti Orb. Він пропонує якісний звук і стильний компактний дизайн. Тож це класний варіант для стрімінгу, подкастів чи робочих зізвонів. Девайс гарантує, що ваш голос звучатиме чисто і професійно. Але ж і від нових навушників геймери точно не відмовляться. Моделі джі п'ятсот двадцять два та джі триста двадцять один для тих, хто шукає якісний звук за розумну ціну. Вони пропонують чудову якість і Lightspeed з'єднання, а отже мінімальну затримку. джі п'ятсот двадцять два має автономність до сімдесяти годин, а ще її навіть можна віртуально приміряти перед покупкою. Лінк ми залишимо в описі. Якщо ж хочеться топ of the top, тоді ваш вибір Pro ікс два Lightspeed. Це преміальна гарнітура з п'ятдесятиміліметровими драйверами Pro G Graphene. Вона забезпечує чистий точний звук, необхідний для визначення кроків ворога та найдрібніших шорохів. А ще вона має технологію Blue Voice, яка забезпечує студійну якість мікрофона. Ну що ж, друзі, ми відкрили сховок від Санти і показали вам дійсно класні подарунки від Logitech, які підійдуть і для креаторів, і навіть для про-геймерів. Цього Різдва ви можете стати найкращим Сантою для своїх близьких, обравши технології, які справді покращують їхнє життя, роботу чи гру. Адже подарунок, який відповідає пристрастям, Це завжди найкращий подарунок. А де шукати найкращі ціни на гаджети Logitech, ви знаєте, в каталозі hotline ua. Там і динаміку цін можна подивитися, і характеристики порівняти, і відгуки почитати. Ми ж усією редакцією вам бажаємо веселого Різдва, класних свят і нехай під вашою ялинкою будуть тільки ті подарунки, які ви бажаєте. Дякую за увагу!